Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – розв'язування задач на знаходження дробу від числа. Ми вже опрацювали тему знаходження дробу від числа і сьогодні на відеоуроці повторимо правило, приклади, розглянемо задачі на знаходження дробу від числа, розглянемо схеми, за допомогою яких розв'язують ці задачі, а також повторимо знаходження відсотків від числа. Отже, правило знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Це правило застосовують як для звичайних, так і для десяткових дробів. Розглянемо приклади. Знайти дріб від числа. Перше. 2 сьомих від числа 21. Пригадуємо правило. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Отже, беремо число 21 і множимо на дріб 2 сьомих. 21 – це натуральне число, тобто ціле. Ми можемо записати його у вигляді дробу із знаменником одиниця. 21 перша помножити на 2 сьомих. Щоб один дріб помножити на другий, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник, що ми і записали. Тепер можна скоротити. 21 і 7 ми скорочуємо на 7. Нагадаю, що скоротити означає поділити. 21 поділити на 7 буде 3 у чисельнику і 7 поділити на 7 – 1 у знаменнику. Далі залишається перемножити 3 на 2 у чисельнику, одинички перемножити в знаменнику і маємо 6 перших, тобто це число 6. У другому завданні нам треба знайти десятковий дріб 0,2 від числа 160. Отже, беремо число 160 і множимо на дріб 0,2. Спочатку не дивимося на кому і перемножимо 160 на 2, це буде 320, і далі відокремити треба одну цифру, і маємо результат 32. У третьому завданні треба знайти 1,1 від 0,3. Цей приклад є дещо важчим, ніж попередній, але правило ми застосовуємо те саме. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Беремо число 0,3 і множимо на 1,1. У нас зустрівся десятковий дріб та мішане число. Десятковий дріб перетворюємо у звичайний дріб, це буде 3 десятих, а мішане число перетворюємо у неправильний дріб. Для цього цілу частину мішаного числа 1 множимо на знаменник на 6 і додаємо чисельник 1. Одержуємо неправильний дріб 7 шостих. Далі чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Будемо скорочувати. 3 та 6 можна скоротити на 3. Одержимо 3 поділити на 3 – 1 у чисельнику, 6 поділити на 3 – 2 в знаменнику. Далі перемножаємо у чисельнику 1 на 7, а в знаменнику 10 на 2. Результат 7 двадцятих.
Розглянемо тепер задачу на знаходження дробу від числа. Умова. Морозиво-шоколадний пломбір містить 2/5 какао. Скільки грам какао міститься у пачці морозива масою 80 грам? Часто розв'язати задачу на знаходження дробу від числа нам допомагає схема. Ми зараз цю схему наведемо. Отже, маємо масу пачки морозива 80 грам, а какао становить 2/5. Невідомо грам, але маємо в умові 2/5. Схему навели на екрані. Тепер записуємо коротку умову задачі. Починаємо з того, що задано усього 80 грам, а какао становить невідомо грам 2/5 від усієї маси. Пригадуємо правило, щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Беремо число 80 і множимо на дріб 2/5. Ми вже неодноразово ці дії робили, будемо робити вже швидше. А саме запишемо як 80 перших помножимо на 2 п'ятих. Тепер скоротимо 80 та 5 скорочується на 5 і одержимо результат. У чисельнику 16 множимо на 2, в знаменнику 1 множимо на 1. Тобто 32 перших або це число 32. Можемо записати відповідь. 32 грами какао міститься у пачці морозива масою 80 грам. Пригадаємо правило знаходження відсотків від числа. Щоб знайти відсотки від числа, можна відсотки записати у вигляді десяткового дробу, а потім помножити число на цей десятковий дріб. Розглянемо приклад. Знайти 40% від числа 35. Пригадаємо, що відсотки можна перетворити в десятковий дріб. Для цього число відсотків треба поділити на 100. Маємо 40% дорівнює 0,4. Згідно правилу, тепер число 35 ми помножимо на 0,4, виконавши множення, одержимо результат 14. Повторивши правило, будемо працювати з підручником. Розглянемо задачу номер 403. Умова. Морська вода містить 7% солі. Скільки солі міститься у 240 кг морської води? Пропоную поставити відео на паузу, адже всі пояснення ми зробили, виконати задачу самостійно, а потім ми разом перевіримо відповідь. Отже, ми маємо морську воду, у якій міститься сіль. Дуже часто нам допомагає схема до задачі. Маємо 240 кг морської води, у якій міститься 7% солі, і нам треба знайти, скільки ж кілограмів солі. Запишемо коротку умову задачі. Морська вода 240 кг, а сіль невідомо кілограмів, але відомо, що 7% від усієї маси води. Щоб знайти відсотки від числа, ми першим кроком відсотки перетворимо в десятковий дріб. Отже, 7% запишемо як десятковий дріб 0,7. І далі 240 треба помножити на 0,7. Виконавши множення, ми одержимо результат 16,8 кг. Можемо записати відповідь. 16,8 кг солі міститься у 240 кг морської води. Розглянемо задачу номер 406. Умова. Під час сушіння яблука втрачають 9 десятих від своєї маси. Скільки кілограмів сушених яблук вийде із 140 кілограмів свіжих? Знову ми з вами можемо поставити відео на паузу, щоб перевірити, чи засвоїли ви тему, а після паузи прослухаєте пояснення задачі. Отже, ми можемо записати коротку умову задачі. Усього свіжих 140 кг, втрачають невідомо кілограмів, але за умовою відомо, що 9 десятих від своєї маси, ми вказали стрілочкою, і нам необхідно знайти, скільки сухих кілограм сушених яблук залишиться. Ми записали коротку умову задачі, і тоді першою дією ми знайдемо дріб 9 десятих від числа 140. Для цього 140 треба помножити на дріб 9 десятих. Число 140 запишемо як дріб 140 перших, ми це неодноразово вже робили. Далі чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Обов'язково скорочуємо, якщо це можливо. Бачимо, що 140 закінчується нулем, а це означає, що поділиться на 10. 140 і 10 скорочуємо на 10 і маємо у чисельнику 14 помножимо на 9, а в знаменнику 1 помножимо на 1. Тобто одержимо 126 перших, що дорівнює цілому числу 126. Пишемо пояснення: 126 кг втрачають. Тепер, щоб знайти, скільки в нас залишиться сушених, ми від усієї маси 140 кг, що була, віднімемо 126 кг, які втрачають під час сушіння, і одержимо 14 кг сухих яблук. Ми можемо запропонувати ще і другий спосіб. А саме, у другому способі треба зазначити, що усю величину приймають за одиницю. Тобто запам'ятовуємо, що уся величина становить одиниця. І тоді першою дією ми можемо дізнатися, а яку ж частину будуть становити сухі яблука, сушені, вибачаюся. Отже, ми від одиниці віднімемо 9 десятих і одержимо, що 1 десяту частини залишається сухих яблук. Нагадаю, що для зручності одну цілу ми записали як 10 десятих, і тоді від 10 десятих відняти 9 десятих, дуже легко віднімати, маємо результат 1 Десята. Залишається сухих. І нам треба знайти 1 десяту від усього, тобто від 140. Для цього 140 множимо на 1 десяту і одержимо 14 кг, таку саму відповідь, яку ми одержали, розв'язавши першим способом. Кому який спосіб здається легшим, то і використовуйте. Розглянемо тепер задачу номер 410. Від стрічки завдовжки 40 метрів спочатку відрізали 5 восьмих її довжини, а потім 0,45 решти. Скільки метрів стрічки відрізали за другий раз? Проаналізуємо умову задачі і можемо створити наглядну схему. Отже, маємо стрічку. Її довжина 40 метрів. Спочатку відрізали 5 восьмих її довжини. Червоним кольором показано, що відрізали 5 восьмих довжини. У нас залишилася решта. Зараз решта на екрані показана зеленим кольором. І потім від цієї решти ми відрізали ще один раз 0,45 решти. Блакитним кольором показано, що ми відрізали другий раз 0,45 решти. Запитують в задачі, скільки метрів стрічки відрізали за другий раз. Маємо схему до задачі і можемо записати коротку умову задачі. Отже, було 40 метрів. Відрізали спочатку невідомо метрів, але відомо, що 5 восьмих від усієї довжини. Відрізали потім невідомо метрів, але відомо, що 0,45 від решти. І саме тому ми окремим рядочком вказали решта невідомо метрів після того, як відрізали спочатку. І вказали, що відрізали потім 0,45 решти, також вказали стрілочкою. Першою дією ми знайдемо 5 восьмих від числа 40, тобто знайдемо, скільки метрів відрізали спочатку. Для цього 40 треба помножити на 5 восьмих. Число 40 записуємо як 40 перших, потім чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Скорочуємо 40 і 8 можна скоротити на 8. Скоротити значить поділити. 40 поділити на 8 буде 5 у чисельнику, 8 поділити на 8 – одиничка в знаменнику. Залишилося 5 помножити на 5 у чисельнику, в знаменнику одиниця, маємо результат 25 метрів відрізали спочатку. Другою дією ми дізнаємося решту, а саме від 40 віднімемо 25, одержимо 15 метрів, це решта. Другий раз відрізали вже від решти, і ми можемо тепер 15 помножити на 0,45, перемноживши, маємо результат 6,75 метрів, відрізали потім. Запишіть відповідь. 6,75 метра відрізали за другий раз. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчилися розв'язувати задачі на знаходження дробу від числа. Вдома розв'яжете схожі задачі, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!